Вітаю! Сьогодні до вашої уваги одна задача, але ми спробуємо її розв'язати в декілька способів. Що цікаво, коли ми вивчаємо з вами математику, геометрію, наприклад, ми спочатку якусь тему знаємо, а іншу не знаємо. Можемо знаходити елементи різними способами поступово, по мірі того, як ми опановуємо нові теми. Але для ен ем те нам важливо знати найраціональніші способи. Отже, починаємо. До вашої уваги задача. Прямокутний трикутник А Б С, це прямий кут, катети шість і вісім, і наша мета знайти висоту, проведену до гіпотенузи. Починайте! Шукайте! Перший спосіб, який я буду показувати, не самий раціональний. І одразу я буду пропонувати спочатку ті способи, які раніше з'являлися в школі, а потім вже наступні. Зрозуміли? Спочатку згадаємо подібність трикутників. І так, перший спосіб. Ми будемо розглядати трикутники А С H і трикутник А Б С. Ці трикутники подібні, хто вже знає цю тему і побачив це. І взагалі цей факт от своїм учням я кажу запам'ятати. І навіть набір рисунків показую, які я пропоную знати, що це одразу подібність. Трикутник А С H подібний трикутнику А Б С. Чого? Давайте поглянемо. Ну, по-перше, кут А спільний, є і у трикутника А С H, і у трикутника А Б С. І, по-друге, ще це прямокутні трикутники. У нас кут H дев'яносто градусів в першому трикутнику і кут С у другого трикутника. І тоді вони подібні за першою ознакою за двома кутами. Але подібність прямокутних трикутників можна казати за гострим кутом, і цього буде достатньо. Тобто трикутники подібні за гострим кутом. Що тоді? Ми можемо скласти співвідношення відповідних сторін. А С відноситься до А Б, слідкуйте, що важливо, коли ми правильно записали подібність, у нас на відповідних місцях рівні кути, ну і, відповідно, рівні сторони. Тоді все буде правильно, слідкуйте за цим. Далі, відноситься так само, як С H до Б С. І, в принципі, на цьому я можу вже й зупинитися. Третє відношення А H до Б С мені вже і не потрібно, я шукаю С H. Моя задача знайти саме висоту. Я буду зараз підставляти числові значення. Замість А С я підставляю шість. А що підставити замість А Б? Питаннячко. Якщо в нас катети шість і вісім, тоді одразу можна знайти гіпотенузу. Гіпотенуза А Б за теоремою Піфагора угу, Або через піфагорові трійки може бути визначена і одразу це десять. Пам'ятаєте? шість, вісім, десять, три, чотири, п'ять. До речі, на каналі МАТЕМАТИЧКА є класне відео, називається «Піфагорові трійки». Дуже раджу переглянути, багато-багато користі. Отже, я одразу підставляю замість А Б десять і С H залишу як невідоме, Б це за умовою вісім, і тоді С H знаходжу з пропорції. С H дорівнює шість помножити на вісім і поділити на десять. І, до речі, цей висновок, як знайти е, висоту прямокутного трикутника, раджу, дуже раджу запам'ятати. Дивіться, шість на вісім – це добуток катетів. Поділити на десять – це наша гіпотенуза. У нас є ще в восьмому класі такі метричні співвідношення, які надзвичайно допомагають швидко працювати з прямокутним трикутником, знаходити не тільки висоту, а й, наприклад, проекції катетів на гіпотенузу. Це надзвичайно корисні штуки, запам'ятайте. І тоді нам не потрібно це виводити, тому що з цих співвідношень я можу одразу записати висновок, що висота дорівнює добутку катетів, я пишу А це помножити на Б це, і поділити на гіпотенузу А Б. Якщо хтось спроможний, то цю рівність можна запам'ятати. Зрозуміли? І своїм учням, з якими я працюю в групах і готуємося ми до Ен Ем Те, я і кажу, і раджу, запам'ятайте, що висота прямокутного трикутника можна знайти, якщо ми помножимо катети і поділимо на гіпотенузу. Висновок чотири цілих вісім десятих. Готово? От вам перший спосіб розв'язування нашої задачі. Ідемо далі. Я обіцяла декілька способів. Другий спосіб розв'язування задачі, де ми шукаємо висоту прямокутного трикутника, знаючи катети шість і вісім, ну, звичайно, гіпотенузу ми вже знайшли десять, ми можемо застосувати теорему Піфагора. За теоремою Піфагора ми можемо з трикутника А С H виразити висоту С H, так само з трикутника С Б H виразити висоту С H, а тут і для цього трикутника, і для цього С H є катет. І оскільки це одна і та сама величина, прирівняти ці вирази. Зрозуміли? Я пропоную позначити А H X, тоді H B буде десять мінус х. Всі зрозуміли, гіпотенуза десять, тоді десять мінус х. І маємо нехай H X, ну, напишу коротко, ікс H. До речі, у мене задача без одиниць вимірювання. Сантиметри я не писала. І на іспиті Ен Ем Те в нас так часто буває. Це нормально. Далі, тоді B H дорівнює десять мінус х. І ми можемо вже складати рівність. Але спочатку давайте я трошки попишу. З трикутника А С H, а раптом мене дивляться восьмикласники, яким контрольно писати. А С H кут H дорівнює дев'яносто градусів. Я буду знаходити С H за теоремою Піфагора.
Це H дорівнює корінь квадратний. А давайте я буду знаходити це H в квадраті. Нехай буде так, можливо, зрозуміло. Це H – це в нас катет. Тоді для знаходження його квадрата я від квадрата гіпотенузи А С в квадраті віднімаю квадрат катета А H, тобто А H у квадраті. Зрозуміли? Так само з трикутника B C H я спочатку все запишу літерами, а потім числа буду підставляти і нашу змінну х. Тут також кут H дев'яносто градусів. Знову таки за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора знаходжу C H, нехай буде в квадраті. C H у квадраті дорівнює е, C B в квадраті, B C, C B в квадраті, мінус квадрат H B, B H, кому як подобається. І тепер підставляємо А С А H, С Б, H Б. Поїхали. А С в нас шість. Складаємо рівняння, можна записати шість в квадраті. Віднімаємо А H х у квадраті. І вже, бачите, в нас складається рівняння. Дорівнює тепер вісім в квадраті, це я підставляю замість себе. І віднімаємо десять мінус х у квадраті. І отут потрібно розв'язувати рівняння. Ви вже бачите, наскільки цей спосіб більш трудомісткий, ніж попередній. Також багато роботи. Побачили, що тут при розкритті дужок квадрат різниці мінус х квадрат буде взаємно знищуватися, залишиться тридцять шість, дорівнює шістдесят чотири, вже бачу мені мало місця, мінус квадрат першого сто, і плюс уже буде подвоєний добуток, тобто буде плюс двадцять х. Куди ділося мінус х квадрат? Зрозуміли, да? Тут буде плюс х квадрат, але перед дужкою мінус х квадрат взаємно знищуємо з лівої і правої частини. Тут ми тільки можемо знайти х, а вже знаючи х, ми підставляємо до нашого виразу, наприклад, до першого, і знаходимо тоді довжину висоти. Давайте х знайдемо. Де двадцять х дорівнює спочатку мінус тридцять шість, я переношу в протилежну сторону, тридцять шість плюс тридцять шість буде сімдесят два. сімдесят два поділити на двадцять, можна скоротити навпіл тридцять шість десятих або три цілих шість десятих. Але це не є довжина висоти, це тільки наш х. Це H ви можете підставити і обчислити. Подивіться, шість в квадраті тридцять шість мінус три цілих шість десятих у квадраті і під коренем тридцять шість мінус три цілих шість десятих у квадраті. Обчисліть.
Впевнена, що у вас вийде чотири цілих вісім десятих, як і в попередньому способі. Але от погодьтеся, що цей спосіб, місця не вистачає, щоб дописати, він не є раціональним, да, трудомісткий, але він дуже універсальний. І для тих, хто не знає подібності трикутників, теорема Піфагора допомагає розв'язувати цю задачу. Отак от, ще один спосіб розглянули. Не хвилюйтеся, далі буде. Розглядаємо третій спосіб розв'язування задачі, де ми шукаємо висоту прямокутного трикутника, знаючи катети шість і вісім, ну і гіпотенузу ми вже знайшли в перших двох способах. Ми, нагадаю, працювали за подібністю, знайшли висоту через подібність трикутників. Потім ми застосовували теорему Піфагора, у нас тут було рівняння, змінні введені. І третій спосіб. Що ж можна ще запропонувати? До речі, прямокутний трикутник така універсальна штука і дуже важлива, де можна, знаючи теорію, знаючи багато різних понять, працювати по-різному. От зараз я вам нагадаю співвідношення кутів прямокутному трикутнику. Давайте розглянемо синус кута, гострого кута прямокутного трикутника Б. Ми можемо його знайти з великого трикутника А Б С, як відношення протилежного катета до гіпотенузи. І це значення синуса допоможе нам з трикутника С H Б, наприклад, знайти висоту С H. Знаючи гіпотенузу, будемо шукати протилежний катет і знову це означення синуса. Зрозуміли? Тобто зараз застосовуємо означення синуса. Поїхали. З трикутника А Б С, великий трикутник розглядаємо, у якого кут С дев'яносто градусів, синус кута Б ми домовилися, хоча не обов'язково, можна було дивитися на кута. Синус кута Б дорівнює відношенню протилежного катета шість до гіпотенузи А Б десять. І можна не розписувати, є числові значення, я одразу підставляю. І знаєте, це дуже важливо для тих, хто готується до Ен Ем Те. Знати означення синуса, косинуса, тангенса на пам'ять. Ну, можна записати, що це нуль цілих шість десятих. Далі, з трикутника С Б H, так само, який є прямокутним, ми, знаючи синус цього кута, до речі, тут кут H дев'яносто градусів, будемо знаходити протилежний катет. Протилежний катет С H до гіпотенузи – це відношення також синус цього кута. І я одразу, ну, от, дуже рекомендую знати наслідок. Можна записувати знову, що таке синус, а можна одразу. С H дорівнює, пам'ятаєте, добуток гіпотенузи і синуса цього кута. Тобто вісім гіпотенуза помножити на нуль цілих шість десятих. Кому необхідно пописати більше, ви можете це зробити. Зрозуміли? Попишіть і розпишіть за означенням синуса, а далі обчислюйте. чотири цілих вісім десятих. Ця ж відповідь була в нас в попередніх двох способах, де ми спочатку за подібністю розглядали, а потім застосували теорему Піфагора. Як вам такий спосіб? Мені здається, дуже класний. От що важливо, кожен обирає свій шлях, і за це я дуже люблю геометрію. Ще покажу четвертий спосіб розв'язування цієї задачі. Зараз ми будемо застосовувати, увага, метод площ. Що таке метод площ? Коли в нас є набір елементів, наприклад, катетів, прямокутного трикутника, ми можемо знайти його площу. А вже знаючи площу цього трикутника і згадавши іншу якусь формулу, будемо знаходити невідому сі аш, невідомий елемент трикутника. Зрозуміли? От цей підхід можна застосовувати не тільки в цій задачі. Він дуже класний, коли ви бачите набір елементів, який дозволяє знайти площу фігури, можете це робити, а потім, знаючи площу і інші формули, знаходити невідомі елементи. Зрозуміли підхід? І на каналі МАТЕМАТИЧКА я розповідала про це, ви можете пошукати відео, воно вам допоможе. І чим більше цих підходів ви знаєте, тим вам легше обирати раціональний шлях. І так, як відомо, площу можна знайти половина добутку катетів, площа трикутника А Б С – це одна друга добутку катетів. Давайте місця мало, буду одразу писати. Одна друга помножити на шість і помножити на вісім. Тобто можна обчислити значення сорок вісім навпіл буде двадцять чотири. Ще раз нагадую, що в моїй задачі без одиниць вимірювання для ен ем те це нормально, такі задачі бувають. Далі, з іншого боку, площа трикутника А Б С може бути знайдена, згадайте, як половина добутку гіпотенузи на висоту, проведену до неї. У нас є така формула, площа трикутника одна друга сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Зрозуміли? Тобто я можу записати одна друга, гіпотенузу десять ми вже знаходили, помножити на десять і помножити на сі аш. І звідси ми можемо прирівняти до е, цей вираз, його значення двадцять чотири, і знайти сі аш. десять навпіл це буде п'ять, отже сі аш дорівнює двадцять чотири поділити на п'ять, двадцять чотири Поділити на п'ять. І хто вже швидко вміє обчислювати, двадцять на п'ять – чотири, чотири на п'ять – вісім десятих, чотири цілих вісім десятих. Відповідь та ж сама. Але що я хочу, щоб ви не тільки вміли різними способами розв'язувати, а особливо ті, хто готується до ен ем те, запам'ятали важливий висновок. Висота прямокутного трикутника може бути знайдена добуток катетів поділити на гіпотенузу. І ви можете навіть з цих двох формул, коли ви прирівняли їх, одну другу виключити, і ви побачите той висновок, який ми вже робили при застосуванні подібності трикутників. Отже, записуємо формулу. Висота прямокутного трикутника дорівнює добутку катетів, діленому на гіпотенузу. Я впевнена, що це було надзвичайно корисним для вас. Ви побачили різні способи, різні можливості. Обрали для себе найраціональніший. Можливо, я не усі способи показала, то напишіть, яким чином ще ви можете розв'язувати. І до іспиту, готуючись, візьміть ще одну формулу на замітку. На каналі МАТЕМАТИЧКА є відео «Усе про прямокутний трикутник». Саме в цьому відео я розповідала усі важливі речі. Так само розповідала, як знаходити висоту. Вивчити будь-яку тему ви можете за допомогою освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА» і підготуватися до ен ем те за допомогою курсів математички. Як завжди, працюємо разом. До зустрічі!